Дорогі друзі, шановні гості, найщиріші вам вітання з Днем Прапора та наступаючим святом двадцять третьою річницею незалежності нашої держави. На світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.
Дорогі друзі, до слова запрошується отець Михаїлу.
Слава Богу!
Навіки Богу слава.
Що ж, дорогі друзі, сьогодні я би хотів також приєднатись до тих поздоровлень і привітати наших громадян, вже можна твердо казати так, тому що вони сьогодні отримали паспорт громадянина України, і тому вони повноцінні громадяни України. Тож я вітаю їх з цим. Також сьогодні я вітаю усіх гостей з Днем Незалежності України і запрошую завтра після Божественної літургії о дванадцятій годині буде у церкві святого Іоанна Златоустого служитись молебень.
Тож всього вам найкращого.
Спаси Господи, що надали слово. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Щоб горя і лиха народи не знали, щоб хворим і нужденним всі допомагали. Нехай же прокажуть молитву всі люди, нехай же надія і Бог з нами буде.
Одна сім'я, одна родина. Карпати, Південь і Донбас. Одна єдина Україна. Назавжди об'єднала нас. Сонце за небо, за спів солов'я. Ця пісня про тебе, країно моя, хай нас обминають печалі жалі, хай квіти буяють на рідній землі.